Говорив про беззбройні форми спротиву та читав прозу. В Івано-Франківську письменник та військовослужбовець Сергій Жадан зустрівся із шанувальниками. Побувала на заході і наша Тетяна Дадак.
Майже всі концерти, чи тури, чи вистави, чи літературні вечори мають волонтерську складову, збираються кошти, акумулюються якісь кошти, збираються донати, і все це передається на сили оборони. Мені здається, це дуже правильно, тому що культура – це не просто про розвагу, це не просто про можливість забутися, відволіктися, а це ще й про можливість підтримати один одного.
Культура на часі і є невід'ємною частиною життя, переконаний Сергій Жадан. Письменник додає, намагається зняти провину з тих, хто хоче ходити на концерти, в театри чи в кіно.
Наприклад, в Харкові зараз культурне життя поставлено на таку серйозну паузу. У нас театри не працюють, концертів не відбувається, є кілька захищених просторів, де щось робиться. На місто, в якому живе більше мільйона мешканців, цього трішки замало. Є міста, скажімо, які знаходяться зовсім на лінії фронту, такі як Краматорськ, наприклад, Дружківка чи Костянтинівка Донецької області, куди ми час від часу їздимо, то там взагалі майже нічого немає.
Послухати Сергія Жадана прийшла близько сотня людей.
Загалом я захоплююся його віршами, мені дуже подобається цей, скажімо так, не підбирає слів, можливо, такий прямий, справжній. Це у кожному його вірші є різкість. І коли ти читаєш, ну, якийсь такий, ну, сила якась, це відчувається, ти заряджаєшся, і ти такий: так, я теж так хочу, мені цікаво, це надихає.
Він унікальний, він просто так би удар Московії нижче пояса, що Харків український і москалів сюди не просять, і в них нема шансів. Тому він якби символ нового Харкову, і він такий радикальний, він такий різкий, він справжній, чіткий, і він дієвий. І десь показує, що мистецтво в дії дає великі плоди. І Європа вже його сприйняла.
Також на зустрічі Сергій Жадан повідомив, що незабаром в Івано-Франківську запрацює навчальний центр 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Бійці цього формування зараз воюють на півночі Харківщини.